Так, всім доброго дня. Не став знімати там на е- прийомці. Рішив засняти ось тут. Дивіться, а що я знайшов? Знайшов ось таку лампу. Цікавезну таку на гармонії. Кріплення є, все таке присутнє. В общем, ціну на неї можна запропонувати, тому що, блін, е, знаю, що вона там коштує нормальних грошей. Але ж ви нормальних грошей ніхто не дасть. Тому в даний момент до десятої години вечора вона буде продаватись. Хто дасть більше, і я буду писати тому, хто там в торгах грає чергу. Ось якось так. Йдемо далі. Так, продовжуємо. Дивіться, знайшов ось такі магніти. Оч! Неодимові. Дуже сильно липнуть. І йо-майо. Не отодреш, не отдереш. Там речі будуть від них. Он, лежатимуть. Далі буду показувати. Ну, за болванку, не знаю, неодимових магнітів тут багато хто хоче. В общем, хто запропонує більше. Ну, я хочу соточку за кожну. А ви там кажіть самі, стоїть воно того чи не стоїть. Це як з якогось двигуна кріплення ротор, щоб можна було якийсь зробити. Один залиті, три залитих, один не залитий. Ось такий. Прикріпився. Добряче. Нормально так. Так, знайшов я ще шестигранники такі. Якраз тут до них. Е, ціна за оцю купу буде в нас шістдесят гривень. Якщо комусь вони треба, пишіть. Йдемо далі. Так, єлі отдерті магніти. Знайшов ще сковорідку таку. Производство Біол. Ну, гарненька, не подерта. Ручки тільки немає. Алюмінієва, скоріш всього, була, її відбили. Можна дерев'яно зробити, блинчики робити, або ще ще якісь приколяси робити, кому там треба. Ціна за неї сто гривень, буде вона ваша. Так, ховаю далі, бо відео розтягую. Болти з тих всіх роторів, з тих всіх двигунів п'ять і вісім. Тут написано вісім і вісім. Ось якось так. Під шестигранник, під цей. Ось такі гарненькі. Ціна за них буде в нас сто гривень також за всі оці болти.
Так, ідемо тепер далі. Старого тут багато лишилося з прошлих відосів. Що з нового, це е, райбер на тридцять два. Ось такий гарненький. Цікавий. Ціна за нього двісті двадцять гривень. Кувалда. Ось така кіло сто, вроді би так. Ну, така собі. В роботі не була, кована, зроблена десь в кузні. Ціна за неї буде сто п'ятдесят гривень. Е, шківи ось такі з зубцями і штопорами. Я штопори сам крутив, були вони викручені, разом з тими болтами були. Ціна за них буде по тридцять гривень за штуку, і воно ваш. Табличка ось така є, двадцять гривень. І що з нового, це ось ці ось кріплення, уголки. Тут на них задні верхні, передні верхні. Хтось якийсь майстер робив, фломастер. Кому цікаві ці уголки, ціна за них буде сто гривень, сто гривень за пару. Ну і тепер показую, що є. Ящик триста гривень, мотор тисяча чотириста п'ятдесят, знизим ціну. Е, сегментні ключі сто двадцять п'ять на сто тридцять, ціна буде в нас сто двадцять п'ять. Е, так, сто п'ятнадцять на сто двадцять, ціна сто п'ятнадцять гривень. І цей у нас буде сто гривень. Цей у нас буде сорок. Ручку сказали, що дорого якраз вам для за вісімдесят. Ловіть за тридцятку. Яка проблема? Пружина блискуча, гарненька, сто сімдесят п'ять довжиною, діаметр шістнадцять. Ціна сімдесят гривень. Ось такий якийсь зажим цікавий. Не знаю, для яких цілей. Тут у нього посередині може провод розкривати, може ще щось. Ціна сто гривень. Бачок п'ятдесят гривень. Далі знімач ось такий якийсь, не знаю, саморобний. Ціна вісімдесят, цей десять гривень. Замок у нас вісімдесят гривень. Катушка у нас буде сімдесят гривень. Ці в нас будуть по тридцятки. Струбцина в нас буде сто двадцять. Ця в нас струбцина буде в нас сімдесят. Це в нас десять, п'ятнадцять, це в нас двадцять п'ять, двадцять, цей в нас буде шістдесят, цей в нас буде п'ятдесят, цей в нас буде сто вісімдесят, цей в нас буде тридцять, цей в нас двадцять, цей в нас двадцять п'ять, двадцять, це в нас тридцять, це в нас двадцять, це в нас двадцять, цей в нас п'ятдесят, ручка ось така буде сорок п'ять, ці в нас будуть кришки від ваза Ціна двадцять гривень. Цей у нас засов буде сто гривень, десять гривень. А, і щось з нового ще оцю знайшов. Гибку. Цікаву, гарненьку, коротеньку. Я таку перший раз бачу, щоб вона була така коротка. Не знаю. Ціна п'ятдесят гривень, двадцять гривень. Ця в нас тридцять гривень, ці в нас п'ятнадцять, ці в нас сорок, цей в нас штик буде п'ятдесят, ніж десять, цей двадцять, цей тридцять, цей двадцять, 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 цей у нас п'ятдесят, двадцять, двадцять. Ножик у нас буде п'ятдесят, цей двадцять, десять, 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 тридцять, цей у нас буде замок, буде п'ятдесят. Ці в нас якась, якісь клеми будуть по двадцятки. Пружини будуть двадцять, цей в нас двадцять п'ять, двадцять. Ручка у нас буде тридцять гривень. А, підшипники ще ж знайшов. Це з тих двигунів роторів, які є. Один є пошкоджений чуть-чуть, а інші більш-менше ще працювати можуть. В общем, за всі три ціна тридцять гривень. Цей двадцять, двадцять, десять. Цей у нас вісімдесят, цей у нас буде сорок, сорок п'ять, двадцять, двадцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, дві гривні, десять гривень, десять, десять, п'ять, десять, двадцять, двадцять, двадцять. Ці в нас, не знаю, нехай буде двадцять, і шнурок буде якийсь роз'єм незрозумілий, буде тридцять. Так, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, пишіть, будь ласка, будемо домовлятись і будемо відправляти або відкладати. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, підтримайте канал лайком, коментарем та й всім тим, чим хто хоче підтримати. Всім дякую за перегляд мого відосу, всім гарного дня та мирного неба. А з вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Так, післяслов'я кажу, кому щось там не подобається, або ж ціни якісь не подобаються, клієнтів чи цих яких е, блогерів вистачає. Тому можете зайти до других блогерів, глянути, там вони продають все разом, е, по частям. Я ж не кажу, щоб тільки мене дивитися, тому дивіться всіх, всі, кому вам подобається. <laughs> І всім ставте або ж лайки, або ж не лайки, антилайк. Як, кстати, антилайк ставиться якраз, як він називається? Буде цікаво прочитати якраз в коментарях. Заходьте, я всі коментарі прочитую, якраз із вами розмовляю. Все, до наступних зустрічей, до наступного відосу.